Доброго дня. Вперше за історію своєї діяльності отримую свою батарейку з дуже приємним запахом. Всі, хто мають діло з світлом, знають цей запах, цей дуже приємний запах. От, вкратці, що вийшло? Як я і казав, ця батарейка не була віддана відразу замовнику, тому що не була готова ще програмне забезпечення по підігріву. Я її поставив на свою кенгу. От, і на другий день експлуатації при рушанні на світлофорі, самого рушання не було, просто по натисненню на газ я почув три гучних баха десь ззаду зі сторони батареї, десь проміжком пів секунди і все. Паніка-шманіка, нічого не робить і все таке. Що в ітозі було? Зі сторони автомобіля майже коротке замикання по високовольтній лінії, дзвониться як 20 Ом. От. І в самій батареї, звісно, запобіжник, він спрацьований, але не витримав сам контактор. От на ньому видно прогорівша частина, тут все повздувалося, шина, яка прикручена, йде вниз на сам роз'єм, теж поплавлена, і оці дроти, вони такі, <laughs> як скло стали від температури. От. Сам модулі захищені планкою металевою і алюмінієвою боковинкою, тобто до елементів, слава Богу, не дійшло діло. Перемичка трохи поплавлена. От. Загажені провода, але вони, ну, не поплавлені, коротко не було. От. Чому так? Зі сторони авто є підозра, що PEB вийшов з строю. От, і є підозра, що щось по 12 вольтам теж побігло, тому що начебто блок ЄВЦ не відповідає і таке інше. Сама БМС-ка вже знята, віддав я її на перевірку. От.
Спитав хлопців, кажуть, що зазвичай, якщо коротке зі сторони авто пробігає по пічка там чи ще щось, то зазвичай лишається лише спрацьований запобіжник. Якби це так було, то не було б запаху <laughs> кольору. От. Але тут мене дивує, чому було три баха. Скоріш за все, і не коротке замикання, а нагрузка. Дуже, дуже мала нагрузка в 20 Ом. От, машину ще не розбирали, PEB тільки сняли, не дивилися точно, куди ці 20 Ом пішли. От, але похоже на те, що був дуже великий струм і, скоріш за все, запобіжник не вспів спрацювати. Чи може зі сторони авто була спроба вимкнути контактор. Контактор, до речі, ну, його рідний, кенговський, з його рідного блока реле, яке є, яке використовується в Кенго. Єдине, що зібрано по схемі 2017 плюс року, бо 17 року в кенговських батареях йде одне реле силове по плюсу, мінус іде напряму. Тобто батарею 17 року можна підключити 33 кВт, яка підключити на будь-який рік. А от батарею з 12-го року на авто 17-го року, от, то треба вже, скажімо так, з одним реле вже робити зміни. Тому, скажімо так, батарея робилася невідомо на який рік, тому я зробив по цій схемі з одним реле, тому що ця батарея стане на будь-який рік Кенгу. Може, це теж зіграло роль, не знаю. Але ж тут, очевидно, видно, що горів дуга тут була, і це все поплавлено. Я трошки пізніше, коли це все розберу, я роздивлюсь, розберу контактори і подивлюся, і перемичку, яка йде вниз. Всі провода, які йдуть навколо, ну, не мають електричних пошкоджень, окрім теплом, бо тут було дуже гаряче. От. Ну, тепер це все прийдеться розбирати, чистити, мити, перевіряти, збирати заново. От.
В общем, так. Такий подарок своя машина <laughs> мені зробила. Мабуть, за те, що в неї нема своєї батареї, то вона таким чином помстилася. Розібрав контактор. От така історія. Так він виглядає в спаленому вигляді. Як має бути? Має бути так. Керамічна камера. Всередині я не знаю, чи газ, чи може викачане повітря, вакуум. От. Металева пластина, за нею катушка і зовні на керамічну камеру в кришці з обох сторін магніти, щоб дугу стягувати. Що тут вийшло? Тут вийшло от керамічна камера. От, і тут є залишки, досить, досить товста кераміка. Сам шток від магніта. От, пластина попалена, металева пластина вигоріла. Всюди забризгана мідь, бо тут такі досить масивні мідні контакти, їх нема. <laughs> От, це з цієї сторони стояло, мідна перемичка 1,5 чи 1,6 мідь товщиною, дірка випалена і нічого від міді немає. От. Тут видно, що дуга зайшла на катушку і погнала по 12 вольтам. На цій лінії стоїть контролер підігріву, і видно, що <laughs> йому теж зайшло трохи. От. Запобіжник, до речі, теж спрацьований, але ну, зовсім штатно так виглядає. Запечена наповнювач, він як такий, як пісок. От. Тобто запобіжник спрацьований, але от оце. Що зі сторони авто? Зі сторони авто PEB не в короткому. Дзвониться 20 Ом. От, може і що і ЄВЦ блок, який управляє контакторами, Вийшов з ладу, і запобіжник по його живленню теж от в такому десь вигляді, чорний. Тобто 400 вольт по обмотці контактора пішло в блок ЄВЦ, і ну, добре, що не вийшло далі на авто, спрацював запобіжник по 12 вольтам. От, що було, не ясно. От, якби було просто коротке замикання, то спрацював би один запобіжник. А так повністю замикання не було, був великий струм. Не надто великий, щоб запобіжник спрацював бистренько. От, тому тут невідомо, чи контактор не витримав цей струм і в ньому пішла дуга і залізла на 12 вольт на катушку. Чи може з блока зі сторони авто було намагання вимкнути контактор, я не знаю. Ну, результат такий, що, скажімо так, все, що по 12 вольтам в батареї, треба міняти. Мабуть, проводку теж, бо вона закопчена, підпалена біля контактора, бо тут плам'я було досить добре. Самі модулі цілі, бо вони за залізними кріпленням були. От, ну, тобто такі речі трапляються. Але добре, що не згоріло і не пішло нічого далі. Якось так.